Такого в січні я ще не робила. Замовила цибулькові, і ось вони в мене. Що ж я буду з ними далі робити? І чому замовила саме зараз? Чесно признаюсь, ну як можна було не замовити на сайті цибулькові, якщо їх так багато і по одній копійці? Тому я якраз хотіла ще деякі цибулини тюльпанів, не замовила їх, коли останній раз робила замовлення на сайті Айріс. І коли побачила ці знижки, вирішила скористатись цим моментом. Де б ви ще за таку ціну отримали дуже гарні цибулини, а потім квіти навесні.
Замовила тюльпани, нарциси, аліуми та багато інших.
Як для розпродажу, то я вам скажу, якість цибулин просто супер. Я задоволена і дуже здивована. Значить, що я буду з ними далі робити? Висаджувати в горщики і зберігати в холодному місці до весни. Потім винесу і будуть квітнути в горщиках, прикрашаючи сад. А деякі, як тільки розмерзнеться земля, висаджу у квітник. Ось так. А коли ви найпізніше висаджували цибулькові?